Отже, сьогодні перша програма циклу резиденції президента: мисливські угіддя та урядові резиденції все, що так миле серцю Віктора Януковича, глави бідної за світовими мірками держави Україна. І гості нашої студії сьогодні журналісти, розслідувачі Сергій Лєщенко з Української правди та Дмитро Гнаб з агенції Слідство інфо але поки що особливий формат резиденції президента. Державні резиденції, мисливські угіддя, панські маєтки. За високими парканами, огороджені від усіх українців, наші можновладці на чолі із затятим мисливцем президентом України кожен день покращують своє життя вже сьогодні. Межигір'я, Залісся, Сухолуччя, Синьогора, Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство це сотні тисяч гектарів прекрасних лісів, гір озер у різних куточках України. Ці території стали режимними зонами для пересічних громадян країни. За півгодини їзди машиною від столиці розташоване село Залісся. Ще за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні Залісся стало державною резиденцією на 40 тисячах гектарах. Більша частина території це елітні ліси та мальовничі озера. Віктору Федоровичу тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, що у головного мисливця країни в заліссі ідеальні умови для полювання. Там велике перенаселення кабанів і оленей. В несколько разів, чим потрібно. Із-за того, що вони відстріляли всіх волків, не допускають туди рись, а тримають цих охотничих животних саме під вистріл. Це обыкновенне спецсафари, е організоване для. Неких блатних личностей, сидящих на Банковской і на Грушевсько. На цих безкраїх просторах справді є де розгулятися. На цих кадрах добре видно, як торік у липні Віктор Янукович святкує свій 60-річний ювілей. Запальна вечірка відбувається саме в заліссі. За зачиненими дверима гуляють півтори тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винувати свята в ударі. Початку танцює всіх жінок. Далі цвях програми. Президент викомарює хаванагілу під співи кіркорова. Mm -hmm. Жителям сіл, які міжують з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. 60 кілометрів периметру залісся обнесли новим світчасним парканом, на встановлення якого витратили 7 мільйонів гривень, які ми у вигляді податків сплатили у бюджет. Не можна на до лісу ходити за закрито, за це є сітки всі понатягувані. Як поймають не бог, щоб хто зайшов, да такий штраф, 700 рублів. Як садили ліс, так всі забирали з села, щоб садили ліс. А тепер не можна ні гриба, ні ягоду взяти. Ну як поймають, там є геря, так ще й можуть і по печінках надавати. Раніше скотина ходила в ліс, угу. О, а тепер нічого не пускай. Жителі Залісся живуть практично в ізоляції. З трьох боків його оточує огороже президентський лісовий гугідь. Перетинати його суворо заборонено. Люди можуть гуляти лише уздовж шосе. Але навіть ці прогулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян. Отут по углах міліцію ставлять на всіх поворотах, як їде Янукович, на передали все закрите і все. І що навіть не можна вийти сюди? Йда на... на трасу, як вийде, так зразу зганяють. В общем, пригребнув синочками все на світі. А ви, люди ходіть кром, сітки, дивіться. Щоб відбити у людей бажання навіть наближатися досі частого паркану, охорона президентський угідь практикує високі штрафи. Пенсіонера поймали, так це є. Коротше, його не було грошем, так вони з пенсії вищитали. Саме з пенсії 76-річного Федора Здоровця на збір грибів у президентському лісі вирухували штраф. Чоловік згадує, що крім матеріального стягнення, отримав ще й стусани із синцями. Ну як було? Пойшов по гриби, літнього грибу. Mm -hmm. Давай собирати, насобирав, гриби повні, mm -hmm. на велосипед поставив, їде. Коли приїжджає, церков такий є. Mm -hmm. а, давай заберу. Тепер я заберу, Був мене вже часто часто ганяв. я давай весню він палкою по руці. Mm -hmm. Палка то така. По руках, щоб я велосипед покинув. Участковий прийшов і міліція тут була. Mm -hmm. Написав, бумагу, щоб розписку дав, щоб не де буду ходити на п'ять років чи на скільки ото. Острахували мене. Вони сказали, що пенсії, ну я з пенсію да, заплатити, заплатити. Ще один місцевий житель Михайло Ковальчук розповідає, щоб не оминати ввечері президентський ліс, вирішив скоротити шлях і піти на упростець. Подошли три лісничі. І я кажу, типу, ви мене всі знаєте, якби я тут живу на цих ж дачах. Ну і он він типа, пиши объяснительную, що у тебе є, э, чому ти здесь находишься в 2 та ночі. Ну, я написав и і коли я написав объяснительную, вони меня підвели, там контора є. Подвели к конторі, э, і почали збивати. Один стоїть за плечо і вдарив одразу брову. А второй дубинкой по ноге. Працівники резиденції так відлупцювали чоловіка, що тому довелося знімати побої у лікаря. Врач зафіксував у Якби середньої чаші стіуш області виска і просто попали в бік. І все. Ну і маленька гематома на НАКІ. Як нам вдалося з'ясувати, резиденція Залісів з усіма лісами та спорудами належить громадянам, і аж ніяк не президенту. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер 1049 за цим документом закрита державна резиденція та її чимала територія мали ще у 2010 році перетворитися на відкритий для всіх національний парк Залісся. мали, але так і не перетворилися. Оскільки державне управління справами ось уже три роки вперто відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі милі його серцю ліси з дичиною. Адже за українським законодавством, вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гарант та підлеглі обрали третій варіант сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони б і досі мовчали, якби журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Не зміг на нього відповісти й заступник директора резиденції Залісся. Вже згаданий побитим пенсіонером Федором Здоровцем Євген Ширков. Чирков. Євгенеча, скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення національного природного парку за лісів? А там що щось на мене розписано виконання? до кого написано виконання? В того і питайте, будь ласка, все у мене призивають. Коли ж тут буде національний парк замість державної резиденції? Хочі, Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміць вихопити камеру у оператора. Для чого ви це робите? Для чого це... У нас є, є важливе питання. Чому тут не створено досі? Півтора руху вже мало бути Стривайте. Ви чекаєте камеру? Стривайте, стривайте. Вот. Заберіть руки, заберіть руки. На вас ніхто не нападав. Секундочку. Що ви робите? Державні резиденції президента характерні не лише тим, що гриби простим смертним поблизу заборонено збирати. Окрім державних грошей на обгороджувальну сітку на розбудову і відновлення президентських дач щорічно витрачаються сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народних грошей є зимова резиденція януковича синьогора за 50 кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у 2012 році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею 10 гектарів витратили понад 235 мільйонів гривень. В кінці року всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з Альтанкою за 24 мільйони гривень. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Боднарця та Володимира Простітова. У піп зі статутним капіталом у 34 тисячі гривень. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі, головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирає діфірму, що освоюватиме гроші. Це має бути альтанка за 24 мільйони гривень конкурсній документації. Ну ви ж замовник є. Роман Дмитрович, ну що ви війна втікаєте? Ви можете підтвердити, що там йде реставрація павільйону зельтанкою за 24 мільйони гривень. Так, там пише, так. То ви це підтверджуєте чи ні? Президентська дача спроєктована таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, у ліс ховає все, що там відбувається. У їді президента оточені вже знайомою із залізся сіткою і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента. Було таке пару разів, що такі почали читати їх привели сюди. Наручника люди. просто Відео і фотозйомка на території президентської резиденції Синьогора є забороненою. Ну просто і можеш собі. Простей просто такий... з камери, є лині, на камери, з камери, просто камера. Ну, а якщо б так, наприклад, побачили, що б зробили? Відпроводили додому. Додому зразу відправили. Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з дербюджету лише на Альтанку, ми сміливо прямуємо до входу. Але ви помилилися в адресу. Чому? Тому що територія державної резиденції починається ось так. А тут що знаходиться? Державна територія, яка охороняється управлінням державної охорони України. Чому місце відпочинку гаранта Конституції є режимним об'єктом, пробуємо з'ясувати вищого керівництва? А чому так сталося, що два роки тому там проводилися. Ек... Добре, добре, два роки чи два роки тому назад. Ви вже з 2012-му, не в 2010 му А чому. А, а чому тепер не можна? Справді на календарі 2012-й, не 2010-й. І за цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть дозволяють відео та фотозйомку. І на ньому ми можемо побачити цю диво альтанку, точніше, те, якою вона була раніше. Після марних спроб попасти на територію резиденції місцеві жителі та будівельники раптом відкривають на мочі. Реставрують не альтанку, її нібито давно знесли. Строїться там вроде ресторану. Десь дето весни прокірувалі, ну потім щось глухло-глухло, І ось під осінь залили бетон, звели стіни. з бруса, 20 на 20. клієнту шість метрів. Ресторан чи вони там будують? хрем'я. Нам вдалося утримати проєкт цього двохповерхового ресторану з відкритим дахом. Солому, якою критимуть верхні стіни, везуть, нібито аж із Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під новий рік будують аж три компанії: Троян, Граніт та УНЕРПІП. 50 людей працюють по 12 годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як на пана. За бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями. Святкувати новий рік. Тут все на попу, навіть вірьовки. І то позичали, що витягнуть брюк. У нас зовсім нічого, ні крана, нічого. Це... Всі машини приїдуть, брус привезуть і все, розгружаємо, розружаємо, вручну переносимо. А скільки людям платять зарплати? Ну, 120-150 гривень. В день? Так. Да. 180. А офіційно люди оформлені є чи ні? Ні. Всі на чорно працюють, так? Так. Да. 24 мільйони державних коштів виділяють на Альтанку, а будують чомусь ресторан. Тобто, за документами реставрують об'єкт, якого не існує. Лише за два роки президентства Віктора Януковича Карпатська синюгора з'їла понад 616 мільйонів гривень, що пішли на реконструкцію об'єкту згідно смаків нового господаря. Серед слабкостей президента чи не на першому місці полювання. Для задоволення цієї втіхи президент накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство. Воно розташоване у Вижуродському районі Київської області. 37 тисяч гектарів незайманих лісів просто кішать дичиною. Згідно підручника з географії, тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. Раніше це були шапки, нині тваринок. Президент привласнює цілими лісами. Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали створювати ще 2007 року. Тоді дніпровсько татарівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а 17 гектарів лісу передали товариству з обмеженою відповідальністю дім лісника. Згідно розслідування української правди, відчуженням землі особисто займалася тодішній губернатор Київської області Віра Ульянченко. Як з'ясували журналісти у товариства дім лісника ті ж самі засновники, що у фірми Танталіт. Остання володіє земельною ділянкою Межигір'ї, де їм мешкає гарант конституції з Межигір'я до Мисливської угідь в Сухолучі рукою подати чи то на авто, чи то на катері. І, хоча фірмі пов'язаній з Януковичем, за документами належить лише 17 гектарів, вона силоміць захопила всю величезну територію лісництва у 37 тисяч гектарів. На всіх дорогах поблизу сіл Сухолуччя, Сичівка, Баківка та Любитва встановлено контрольно-пропускні пункти. Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожні, і як в часи нацистської окупації вимагають, аусвайс. а ви хто? Скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте машину Громадське формування? рубеж романське... формування... романське... романське... Про 33-ю статтю Конституції, яка гарантує всім громадянам право на вільне пересування Україною, охоронці чути не хочуть. За законом в'їзд до дніпровсько тетерівського лісгоспу є вільним, адже саме клопотаннями Януковича його позбавили статусу заповідника. Тим не менше, невідомі в камуфляжі блокують проїзд, посилаючись на вказівки свого начальства. А чому яке право це громадське формування отримало перекривати дорогу? Це період. Розвод лісу, всього животних. Місцеві мешканці розповідають: відтоді, як Ліз облюбував Янукович, скаржити з міліцією просто даремно. Це значило старво ще побувають з <зас> них. <зас> Він викупив його. Це власність. Ну, Януковича нашого тобто на кладовище приїхати машина, та чуть не будь Пожалуйста, пропустіть. А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Рів, глибина якого місцями сягає 7 метрів, тягнеться на 25 кілометрів. Як кажуть, лісництві рів побудований коштом платників податків, і саме від них захищає західну та південну частину мисливських угідь президента. Інші два боки лісгоспу, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища. Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати «лінією Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише в деяких місцях, перейшовши його в брід і добряче намокнувши. Втім, навіть потрапивши в ліс, мадрівник не може почуватися в безпеці. А якщо переходили, так там зразу їдять ніва, зразу перехватувати, зразу і все, тому що е тату приїхали на охоту. Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне. А це саме майото вилітає, там коли аеродром, так і коли вони там зробили десь дача там їхня. Там вони зробили вже цілий посілок, там де, де янковичува та дача. Там вже тієохранки живуть. Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угідь, знімальна група ТВІ відправилася туди єдиним можливим транспортним шляхом. Година плавання човном і серед дерев на березі завідніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона мисливська резиденція острів, який любить відпочивати після полювань і глава української держави. Штучний кам'яний берег, яскраво зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу заметушилися на узбережжі. Доказ серйозності статусу господаря резиденції. Подожди. вартуємося. Хто такое? Ви хто такий? Представте, жкажу. – Здравствуйте. – Здравствуйте. Представьтесь, Ви хто такой, Скажіть, на якому основанні ви швартуєте нашу лодку? Громадське формування. Громадське формування. Не перебирайтесь човен. Одну секунду. Не чіпайте камеру. – Це кримінальний камеру. злочин. Це кримінальний злочин. Я вас попереджаю. В результаті вилазки журналістам довелося заплатити штраф у розмірі 51 гривні за відсутність документів на гумовий човен та рятувальних жилетів. Човен конфіскували, а журналістів вивезли за межі закритої території. Мисливські угіддя під Києвом не єдині простори, які заграбастав собі гарант Конституції. Поблизу Алушти, товариство мисливців та рибалок кедр, наближене до друзів Януковича, отримує в оренду на 25 років майже 9 тисяч гектарів лісу. Згідно витягу з єдиного державного реєстру, засновниками товариства мисливців та рибалок «Кедр» є міністр енергетики Юрій Бойко, керівник Укравтодору Володимир Демішкан та Черкаський губернатор Сергій Тулуб. Віце-президентами організації згідно бази даних мін'юсту є харківський бізнесмен Олександр Ярославський та власник компанії МТС, російський мільярдер Володимир Євтушенко. Президентом кедру, значиться Анатолій Радченко, земляк та друг Віктора Януковича, ще з часів роботи в Янакієвому. Нині колишній буфетник Радченко, очолює департамент контролю за виробництвом та обігом спирту алкоголю та тютюну державній податковій адміністрації. Але для повноти картини не вистачає ще однієї людини. Її можна знайти за адресою реєстрації кедру, а саме вулиця Івана Франка, 19 в селі Нові Петрівці під Києвом. Саме тут мешкає президент України Янукович. Солідний шматок території Кримського півострову, який відійшов в оренду кедру, простягається майже на два десятки кілометрів і лежить не десь високо в горах. Він розташований просто на золотому чорноморському узбережжі та межує з трасою Сімферополь Ялта. Запада-юго-запада. -запада. То есть вот эта вот линия, вот она описывается. Она описывается от мыса Юдак. Вот мыса Юдак. До границы Крымского природного заповедника. Вот мы дошли. Далее мы идем по границе Крымского природного заповедника. До горы Четердак. Но понятно, что в этих границах общая площадь земель, естественно, не 8-800. Больше гораздо. Большую часть территории занимают лесы. яким 200, а то и 300 років. Фантастичні краєвиди, неприступні скелі та древні дерева. Навіть на дорослу людину це справляє враження якогось загубленого в часі казкового королівства. Знаючи, як Віктор Янукович та його підлеглі хазяйнують у Соколучі під Києвом, кримчани навіть не сподіваються на інше ставлення. Саме тому на майдані прибережного села Малий Маяк. Які межує з лісовими угіддями кедру час від часу спалахують місцеві революції? Ми ходимо туди за грибами, ми там гуляємо, тому що к морю спуститися невозможно. Єдине, да, отрада у нас що, що? в принципі, більше нікуди А осталось. Що? Що вони все розірванили, все розібрали, все розхватали. Не пройти, В ліса тепер не зайдешь. Земляки намагаються заспокоїти сільський голова. Як представник влади він повністю та однозначно схвалює передачу лісових угідь, не вбачаючи в тому ніяких порушень. Нокі люди і повторяю, ще раз заблизів, що всю землю віддали. да не будуть, будуть люди користуватися. То що говориться вони виставили, то ви знаєте прекрасно, кавлітній курортний період, коли йде е, пожеропасність. Леонід Малик загинув при загадкових обставинах в кінці листопада 2012 року. За версією правоохоронців він наклав на себе руки. Вистрибнувши з вікна клінічної лікарні у Сімферополі, за 10 днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер 5 у кримському селі Строгонівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення АЮДАК вартістю у понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть ріками на державні резиденції. А тисячі гектарів природніх лугідь країни для царського полювання безкарно і нахабно відбираються у їх справжніх власників, громадян України. І все це здійснюють ханські прислужники однієї людини Віктора Федоровича Януковича.